Вітаю вас! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі Elena BugaNova handmade. Сьогодні я б хотіла розказати і показати вам, як в'яжеться ось такий чудовий візерунок під назвою резиночка 1х1. Можливо, він якось інакше називається, але я його називаю саме так. В'яжеться він гачком і складається рапорт лише з двох рядів. Отже, давайте розпочнемо. Беремо любу пряжу, яка у вас є, любий гачок підходящого розміру, і в'яжемо ланцюжок потрібної нам довжини. Я великий в'язати не буду для того, щоб вам було зручніше показувати. Далі ми в'яжемо перший ряд, але він не входить в рапорт, він іде як фундамент для цього візерунку. У другу петлю від гачка ми пров'язуємо всі петлі стовпчиками без накиду. І так розпочинаємо в'язати наш перший ряд нашого рапорту. Робимо петлю підйому, розвертаємо наше в'язання і перший ряд ми пров'язуємо не за ось цю косичку, а пров'язуємо, ось є у нас під петлями отакі перетинки, дужечки, і ми повинні пров'язати нашу петлю в цю дужечку. Ось так ми повинні зайти гачечком в цю дужечку і пров'язати стовпчик без накиду. Точнісінько так само ми пров'язуємо до кінця всі наші оці перетиночки під петлями. Якщо у вас, як в мене, наприклад, вибачаюсь, товста пряжа і товстий гачок, і вам незручно вводити гачок під дужку, можна собі допомагати гачком меншого розміру. Підняти дужечку, захватити ниточку і вже потім продовжити в'язати основним гачком.
Пров'язавши останню дужечку, вибачаюсь, складно ще. Пров'язавши останню дужечку, ми повинні зв'язати кромкову петлю. Дивіться, в нас є ось така ось перетиночка. Ми вводимо наш гачечок в першу перетинку, і ось наступна перетинка є, ми також вводимо наш гачечок в другу перетиночку. Ось так підіймаємо і пров'язуємо кромкову петлю стовпчиком без накида. Перший ряд у нас готовий. Робимо петлю підйому і вив'язуємо другий ряд. Як ви бачите, в нас вже є вже перша, як лицьова петля при в'язанні спицями. Далі ми вив'язуємо у другу петлю від гачка, тобто ось перша петля, ми у другу петлю від гачка пров'язуємо стовпчик без накида, але за першу дольку нашої косички. Ось як ви бачите. Наступну ми також будемо пров'язувати лише за першу долічку. І всі останні петлі також будемо пров'язувати за першу дольку. На цьому рапорт нашого візерунку завершено. Не забуваємось за кромкову петлю в кінці нашого ряду. Ось, як ви бачите, наша перетиночка. І ось друга перетиночка. Нам потрібно зайти під обидві і пров'язати стовпчиком без накиду. Далі ми робимо петлю підйому, розвертаємо наше в'язання і повторюємо наш рапорт, підіймаємо ці перетинки. Саме ці перетинки в нас роблять лицеву петлю, як виглядає вона як лицева петля при вив'язуванні спицями.
І не забуваємо за кромкову петлю, ось вона. Ми її вив'язуємо стовпчиком без накиду. Робимо петлю підйому, і в нас вже є ось такий візеруночок. Виглядає як лицьова і виворотня петля при вив'язуванні спицями. Дякую вам за увагу. Буду вдячна вам за вподобайки і підписку. До наступної зустрічі на моєму каналі. Бувайте!